Всім привіт! В цьому відео ми створимо органічний шампунь для щоденного використання. В попередньому відео ми створювали шампунь з основи, але в цьому відео ми створимо шампунь повністю самостійно, навіть основу. Посилання на відео виготовлення шампуню з основи я залишу в описі. Отже, мені вже не терпиться почати. Для нашого шампуню нам знадобиться посуд для змішування інгредієнтів, ложечка для додавання та перемішування інгредієнтів, посуд для вимірювання компонентів, ось він, ваги кухонні, ваги ювелірні, антисептик обов'язково, пляшечка для готового шампуню, ну і, звісно ж, інгредієнти. Перший інгредієнт – це пар сульфат натрію кокосової олії. Його нам потрібно буде всього десять грамів. Далі цитрат натрію один грам потрібен буде. Вода деіонізована шістдесят чотири грами. Якщо ви захочете, щоб ваш шампунь був більш рідкий, можна додати трохи більше. На властивості це не вплине. Далі кокамідопропілбетаїн сорок п'ять відсотків. Нам потрібно буде чотири грами. Пар ес сі ай вісім грамів. Депантенол один грам. Екстракт зеленого чаю нуль цілих три десятих грами. Загущувач для системи пар, якщо він є. В мене не було, тому далі я підкажу, як його замінити. Бленд цитрусово-лавандовий і консервант Косгард. Потрібно буде один грам. Перше, що ми робитимемо, це дезінфікуємо увесь посуд, який будемо використовувати. Я роблю це антисептиком. І починаємо відміряти інгредієнти. Спочатку ми беремо баночку і беремо наші кухонні ваги, ставимо туди баночку Так, тару віднімаємо і відміряємо нашу очищену воду шістдесят чотири грами. Є. Кухонні ваги нам більше не знадобляться. Прибираємо їх в сторону. Беремо наші ювелірні ваги і починаємо відміряти всі наступні інгредієнти. Вмикаємо ваги. Беремо десять грамів пар сульфат натрію. Пар-сульфат натрію – це натуральна альтернатива лаурилсульфат натрію, і завдяки саме йому шампунь відмінно піниться. Відміряємо десять грамів. Ось наші десять грамів. Висипаємо все в нашу баночку з очищеною деіонізованою водичкою. Дуже обережно, потихенечку. Є. Далі відміряємо один грам цитрат натрію. Це регулятор пі аш в косметичних продуктах і також слугує як кондиціонер у шампуні.
Теж висипаємо все в нашу баночку. Далі беремо пар ес сі ай. Нам треба відміряти вісім грамів. Пар ес сі ай – це актив, що сприяє добрій пінці і пом'якшує склад шампуню. Шкіра і волосся стають більш м'якими та приємними на дотик. Чудово! Теж висипаємо в ту ж баночку. Далі додаємо кокамідопропілбетаїн. Його я додам, по рецепту треба чотири грами, але я додам в два рази більше, так як в мене нема загущувача, як я казала раніше, тому просто подвоюю кількість кокамідопропілбетаїну. Відміряємо вісім грамів і додаємо в ту ж баночку. Кокамідопропілбетаїн глибоко та якісно очищає шкіру, делікатно впливаючи на організм. Відміряли вісім грамів, теж в нашу баночку. Після цього треба дуже добре перемішати і дочекатися повного розчинення парів, тому бажано залишити цю фазу навіть на ніч, що я і зробила. Пройшов час, пари розчинилися, продовжимо. Відміряємо один грам депантенолу, який вмістить вітамін бе п'ять. Він нейтралізує підсушення шкіри після миття. Далі ми додаємо нуль цілих три десятих грами екстракту зеленого чаю, який являється антиоксидантом, пом'якшує та кондиціонує волосся. І додаємо до нашої суміші.
Добре перемішаємо і далі будемо додавати кожен компонент окремо та перемішувати після кожного додавання. Відміряємо один грам консерванту Косгард, який має високу антибактеріальну дію. Якщо є загущувач, додаємо два грами, якщо ні, то, як я казала раніше, подвоюємо дозу кокамідопропілбетаїну. Дуже добре перемішуємо. Далі додаємо один грам бленду цитрусово-лавандового. Цей бленд – суміш ефірних олій. Аромат свіжий, з невеличкою солодинкою та зеленими нотами. Він усуває запалення та регулює роботи сальних залоз, зміцнює та додає блиску вашому волоссю. Теж дуже добре перемішуємо. Ось, в принципі, і все. Для рівномірного змішування всіх компонентів можна трохи підігріти суміш до сорока п'яти — п'ятдесяти градусів. А коли шампунь охолоне і піна осяде, він набуде перламутрового відтінку. Аромат просто не передати словами. Пройшло пару годин, мій шампунь настоявся. Дивіться, який перламутровий він став. Такий, як червоне золото. Мені нагадує шампунь Гліскур, якщо чесно. Але ефект буде просто неймовірний. Тож, піду випробую цей шампунь. А ви не забувайте, заходьте на мою сторінку в інстаграм, дивіться мої роботи, обирайте, що вам до смаку. Переливаємо наш шампунь в баночку для легшого використання. А якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових не менш цікавих відео.
Випробувала я свій шампунь, що я можу сказати? Ну, по-перше, він дуже-дуже добре піниться, тому його навіть можна трошечки розбавляти з водою. По-друге, він дуже класно очищає волосся, що воно аж скрипить від чистоти. Звісно, волосся стало набагато м'якшим і приємнішим. А після того, як я його висушила, воно набуло такого ефекту, наче в мене на голові якась м'яка-м'яка легенька хмаринка. З'явився гарний об'єм і м'якість, шовковистість і блиск волосся. Тому мені дуже сподобалось. Дуже рекомендую. Давайте вчитися створювати такі унікальні речі разом зі мною. Ну і звісно, не забувайте донатити на Зе Се У, і все буде Україна. Па-па!